Як пішли гет другі мадяры, у селови ся не обстало доста учителів. До нашої ошколы загнали нову учительку з Саратова. Молода, красна дівка была, айбо нич по-нашому не знала. Тямлю, ож на первім урокови сьме ся ю звідали: «Удкы сте?» Она ся силно ізчудовала й удповіла:
«Утки на базарі».
Удкі. Подумати лем, якоє файноє слово. Айбо знаєте, іщи май файноє уто, ож кулько варіанту уно має. Удкі, выдкы, вудкіть, відкють, відки, выдкуть, ем, вотки.
Серус.
Серус.
Ты вотки?
Маєш погари?
Се, видав, єдно із май варіативных слов у нашых говорах.
Нараз мало проспойлерю. Гіпотетично, кідь до вороха скласти ушыткі комбінації возможных префіксу, суфіксу тай постфіксу, та мож достати штось коло шістдесяти гіпотетичных варіанту про ісе слово.
Айбо посправді не вшыткы із сих форм у сюй табличці ся хоснувуть. Просто поєдны формы, такі як воткы авадь відку, они не суть возможні, ну сяк просто нико не каже. А як кажуть? Посправді сесе слово ся складать із чотирьох частей.
Префікс уд і його варіанты, корінь к, котрый нигде, нигде і нияк ся не мінять, суфікс и, ы, у, і авадь ю, і постфікс ть, котрый вадь є, авадь не є.
І ипен ушелиякі комбінації тых шести префіксу, пяти суфіксу і присутность авадь удсутность постфікса давуть сякоє читавоє число. І мені стало інтересно, я ся рішив розобрати у тому же, які з тых варіантів возможні, які невозможні, і оприділити хоть приблизну якусь ґеоґрафію, ож де, як, што годні казати.
двісті двадцять восьмий квартал. Оу, є! Це типу вступ буде.
Се рувно тот префікс і прийменник, што й у словах типа удкрыти, одкопати, удойти, авадь у фразах типа уд мене, уд файты, уд себе. Ну, почти.
Бо, наприклад, у Снинському реґіонови, уто туй.
Йо, се вже територія словаку, айбо там приказують по-нашому.
Туй кажуть одкрыти, од мене, одойти, айбо при тому кажуть выдкы.
Йой, Боже, і з тым блядськым «выд» там така Санта-Барбара, ну, давайте по порядкови.
Сись префікс і прийменник має дуже повно територіальних варіантів. От, ут, вут, вид, вюд, від. Атлас, Атлас української мови дає на се таку мапу. Форма префікса «от», вона має така, знаєте, етимологічна, має первотна. По фактові вшиткі другі форми походять іпен уд неї. І це, це значить така май проста форма, і з нього ся доста наскоро розберемо, і, коротше, от кобы вшитко було так просто, я б це відео не записував.
А та де би нєт.
А що? Отк? Сяк нігде не кажуть?
Тать кажуть. Туй.
Шыткы люди знають, же одкы похаджать реп. Одкы?
А што сте писки пооткрывали? Йо, туй тоже по-нашому приказують. Кіть ми не вірите, та послухайте.
Слава Ісусу Христу! Минуле єм быв у бабы. Ну а баба ми гварить, же чом не награш даяку людовку? Ну а я їй гварю: та я, баб, та я репер, нє? Ну але баба фурт своє. Ту ходиш по хыжі, співаш шумні, колядовати сте были. Ну та я гварю бабі: добрі, як повіш, так буде.
Я думав, узвідань більше не є.
Йо, кідь брати іпен нашу Закарпатську область, а мене іпен вона інтересує низько, та форми отк, я так розумів, посправді нігде не є. Айбо є форма водки.
Америка, Лондон, вотки, вотки ви.
Там в тій Америці стріляються, а у нас?
Ну супер, думав уси я, значить, беремо мапу, позираємо, де то є от, і значить там усяде буде водки. Нет? Нет. Бо окей, я тямлю, вже чуєм десь форму вудки, десь під Ужгородом, вже особо і не тямлю конкретно де.
І, як видко, іпен під Ужгородом є записана форма прийменника вуд.
Ну та гіби я си склав два плюс два і забив на тото болт. Айбо у один вечір я приказую своїм дідиком, він із Пацканьова, і там якраз записана форма от, то есть открити, од мене, отписати, все се. Я го звідав.
Саму бесіду з ним я, само собою, не записував, айбо звучало то приблизно сяк. У вас кажуть «уткрити» ци «открити». От, открити. Ага, а як по-вашому буде «откуда»? Вудкіть.
Я у тот момент буквально имив екзистенційний кризис. Айбо по кризисах фурт ідуть взльоти.
Зазвідав им знакомых із плюс-мінус того регіона, ож де у кого як кажуть, вудки, Березний. Лінці тоже. Убы нарити хоть даяку інфу за сись префікс іпен у сьому слові, я учинив у тіктокові сесе відео.
Are you Skibidi Toilet? Yes!
І нє, не ісе, ісе. І туй з нового ачей лем інфа із Заброди. Е, йо, по даті годні сте порозуміти, же кулько му ся выношував сесю тему. Тай видав усьо. Но холем ся потвердила інфа і за другі населені пункты, і на тому дякуву. До слова, дуже многі писали за Ужгород, айбо всякуй інфі вірити не особо мож. Бо Ужгород то то все-таки односно великий варош, де годна жити челядь буквально з шыткых кутку нашого регіона. До того сесе ще й варош доста поліетнічний та й поліязиковий, і свого характерного діалекта ипен Ужгород не має. Не путати з колоужгородськими селами типа Коритняно вадь Баранинцю, там якраз є свій доста специфічний говор. Ужгород ся даже не отмічать на лінгвістичних мапах. Правда, там видить мися причина друга. Діло у тому, що ужгородці такі токсичні, що діалектологам тупо не давали зобрати хоч даяку інформацію.
Но я вам скажу удивительный факт. Когда я был молодой, я приехал в Унгвар, и я спросил местных жителей: «Здравствуйте, у вас есть крумпли?» Они, они мне отвечают: «Нет, мы не понимаем вас». Я сказал: «Csorokozunk, menő a foszt». После этого меня депортировали назад в Венгрию, где я двадцать лет пробыл в одиночестве под городом Ньиредьгаза.
Коротше, ту я нормальної географії дати не зможу, айбо мені ся видить, що форма вудки буде домінувати. А форма водки, у свою очередь, буде хосновати ся лем на сій невеличкій полосі від Перечина до Ужгорода. Ну, а вадь лем коло Ужгорода і коло Перечина. За тоти села між ними особо інформації теж не є.
За що я собі рішив, що домінантна форма то й буде ипен вудки, а не водки. Но май мало поза того ж префікс вуд я вижу у доста віддалених єден од другого населених пунктах. При тому же вод, по тим даним, що маву, дало би ся доста компактно локалізувати. Та й є іщи один аргумент, за котрий буде мало май далеко, ся достанеме й другим префіксом.
Коротше, окей, тут уже так ци інак маємо форму водки і маємо форму вудки. Очевидно, що форма водки пішла від форми отки, то есть з цим додаванням зачаточного «в». Це, в принципі, нормальна ситуація у всіх западних наших говорах. Возьміть даже слово «оболок», котре має при тому фонетичний варіант «воболок», то есть абсолютно нормальна ситуація.
Сякоє діло, до слова, годні сьме найти і у чеській бесіді. Ну самі поникайте. Вокно, воні, вострей, водкут.
Форма вудки пішла якраз від форми водки. Колись май давно там у нас в наших говорах був процес, що О у поєдних позиціях переходив у звук У. Я тепер не буду розказувати, у яких епен там, господи Боже, ціле кіно на то треба чинити, айбо цей переход годні сме знайти і у других словах.
Столо, стул, моє, муй, коні, кунь, кінь, кінь.
Ну і по цим словам уже ся ачей догадуєте. Епен сяка послідовність. От, вот, вуд, вюд, від. Йо, так плавно переходимо до форм вютки і відки.
Ипен так им ту ізобразив, кажда форма походить од другої, ну, ипен префікс.
Відкы уд вӱдкы, вӱдкы уд вудкы, вудкы уд водкы, водкы уд одкы.
Ну, бізувно, вы знаєте туту херню, ож, наприклад, там кажуть кунь, там кюнь, а там кінь. І сись наш префікс, а ипен вуд, вюд тай від, і се абсолутно тота сама пісня. То єсть они ся ділять, їх територіална дистрибуція ся ділить абсолутно по той самій лінії, то єсть ізоглосі, што і слова типа кунь, кюнь, кінь, стул, стіл, стіл, там і так далі.
Другыма словами, туйкы нигда не повідять відки авадь вӱдкы, а туйкы нигда не повідять вудкы авадь вӱдкы.
Ну, в принципі, чи розумієте. Йо?
Лем кобы туй было вшытко так просто, бо формы вудки ся стрічать видав лем на Ужанщині, ну то єсть туй. Хоть прийменник вуд записаный ще у Брустурах, а вӱд так докус лем у двох селах. І туй мы пудходиме ид главным перцям – формы удкы тай выдкы. Из уд іщи всьо доста просто. Сись префікс походить прямо із префікса од позад такого рецепта. Ненадголошеный звук О у самому зачаткові слова часто знає перейти у звук У. Сякоє мож видіти іщи много де, за ісе, наприклад, писав наш діалектолог із Довгого Василь Німчук. Можна припустити, що у частині закарпатських говірок етимологічний О у цьому прийменнику зберігся, а пізніше ненаголошене О поступово зблизилося і перейшло в У. Порівняйте також упстричі від обстричі. Сесе у ненадголошеній позиції. Ну а пак сей звук чисто по аналогії годен трафити у надголошену позицію. Ну то й виходять у нас туди такі слова, як утповідь та й утк. Ареал поширення сиї форми видите. Ту і казати нішто, і се май популярний варіант всього префікса. Вид теж доста популярний. Туй але видите його ареал, айбо... А гун ся власні видки взяв. Типа, би сте порозуміли проблему, у нас не є і не було ніякого закона, вадь правила, по якому звук О авадь У переходили б у звук Е. І сяку фішку ми знаходимо лем у сему префіксові, і нігде більше. Знає пораз бити ипен наопак, айбо... Короче, спомнянутий адде Василь Німчук у своїй статті «Словотвір прийменників у закарпатських говірках», котру перше цитірував, там он споминать за Івана Панькевича, котрий тручав ахуєнну теорію за то, що сись префікс ми взяли уд гуцулу. Німчук, як настоящий базований гігачат і неополітичний русин, указує на хибність цієї версії. Твердження Івана Панькевича заперечується тим, що верхньонадборжавські говірки, які мають прийменник «вид», відділені від східнозакарпатських говірок із цим самим прийменником великою говірковою смугою, де вживається тільки «уд». І туй посправді не треба особо даже шарити за діалектологію та історичну лінгвістику, бо порозуміти, що низькотестостероновий сойджак галичанин Панькевич меле лупину. Доста лиш спомнити Снинську область, але туй такої через границю на Словаках. Там ипен кажуть «видка», а з гуцулами вони контактували даже менше, гікой нинішні українські лінгвісти контактували з програмою початкової школи. Айбо форма «вид» посправді є плодом контакта. І видкіть ми ю туди взяли? Відповідь Не выдку. Самі сьме придумали. Німчук пише: Однак цілком слушним є зауваження про наявність «вид» тільки там, де вживається дієслівний префікс «в». На наш погляд, форма «вид» при наявності дієслівного префікса «в» виникла як протиставлення формі «уд» або «вуд» інших говірок внаслідок помилкового зближення префікса «вуд» або «уд» з префіксом «у» або «ву» замість «в», а згодом таке протиставлення було перенесене і на прийменники. Другими словами, діло туй але в чому. Єдине, що нам напомине се самоє «вид», ото дієсловний префікс «в», як, наприклад, у словах «вирвати» або «випити». Айбо, Шандоре, почекай, у мене кажуть урвати і упити, а не вирвати і випити. Но, сесе у тебе. А знаєте, де кажуть вирвати і випити? Туй. Рувно у тих самих містах, де ся хуснує слово «видкы». І Снину сесе ся тоже касає. І не тяжко си туй уже скласти два плюс два і порозуміти, ож форма «видкы» і себто та сама форма «утка», просто у котруй зачаточне «у» поміняли по аналогії на «в». І як ісе працює? Туй треба буде вивчити новий термін – реаналіз. І це коли носителі, будь позад якоїсь причини, будь без неї, зачинають сприймати части слов мало не тим, чим вони були від зачатка. Люди в цілому не живуть у ізоляції, а фурт ходять у сусідні села вать щось купити, вать украсти, вать до цімбору на п'янку, вать просто на курви. І ясне діло, жителям тих сел прекрасно відомо, що у сусідніх їм селах тот префікс, котрий у них визерать як «в», у них он має форму «у». Специфіка конкретно сього префікса ще й така, що в більшості случаїв он надголошений, а той вони у себе же знаходять слово «утка» із надголошеним зачаточним «у». Прості сільські пацани за історичну фонетику не шарять і такі «у, ну і се не по-нашому, у нас тут має бути «в», а не «у». І ясніше, і се ся вшитко відбивать чисто на інтуїтивному підсвідомому уровні, і нико туй не сидів і не занимався пуризмом, просто так ся стало. На мапу АУМа, котру сте виділи перед тим, пододавав їм дані ще з усяких других джерел, із діалектологічних запису, запису в атласах, із ваших коментарів, коротше, дем що понаходив, то там і пододавав. У плановій географічній дистрибуції не викликають звідань префікси «вюд», «від» і «уд». «Вид» тоже особо, айбо треба повісти, же але туй, у Снині, епен у сьому слові буде «вид», вони кажуть «видки». Ну а далі там на запад уже, так розумів, буде «отки». Хоча там на словаках хуснують іще й слово «скады», у рівно сьому значенню, і все так, просто про справку. А туй у нас, де видите «от», там буде все май компліковано. Айбо, як їм уже казав та видав, то й буде домінувати префікс «вуд», то єсть форма «водки». А «вод», то єсть форма «водки», буде поширена лем на невеличкій полосі від Ужгорода до Перечина.
А вудці никати ся на узичкы май файно. Не зря выбрав сю локацію.
Дале бісіда пуйде ипен за сей суфікс, то єсть голосну, котра стоїть позад корня. У прикладах я буду хосновати префікс уд, як май популярный, май універзалный, айбо вы мусите розуміти, ож теперькы приказуєме лем за сисю голосну, другу. Туйкы у нас, видав, май проста часть. Просто береме мапу нашої области, хуєме, ділиме її, значить, ацяк, просто по факту по латориці, і достаєме сякоє.
Но тай маєме. Ізліва ци то на запад уд сьої лінії годно быти лем сяк: вудки, утки, вотки, відки, выдки. Но а на выход уд сеї лінії будуть уже казати лем удкы, тай дале кывати, кырниця.
І се дуже-дуже реґулярна фонетична зміна. То єсть на восток уд сеї лінії після звуку к, ґ, х, г буде фурт стояти ы. То єсть мозгы, кывати, хыжа, гыртанка, а на запад уже, власно, буде і. То єсть вудки, кивати, хижа, гіртанка, мозги. Окреме стовуть формы із і, то єсть удкі, выдкі. Дуже ня почудовало, же дуже много челядни на тіктокови написало формы типа выдкі, удкі із конечным і, при тому же у них, по ідеї, мали бы казати з ы, то єсть удкы, выдкы. Я сю херню вообще не порозумів. Я вже просто в котрый раз охуєв, та й пішов звідати знавучих людей, інфу якусь глядати, то то сесе. І што я ся дознав? Формы удкы, авадь утки, і формы уткі з і конечным, вони суть усяде паралельні. То єсть єден челядник годен повісти як удкы, так і уткі. І гибы сесі формы із ипен конечным кі, вони поширені, ну, дуже читаво. І мені просто стало інтересно, што як ся так стало, удкы вони ся там появили. І мені ся видить, што дашто я найшов.
Цікаві прислівники виникли тут на ґрунті старовинних сполучень прийменників з займенниками. У всіх досліджуваних говірках наявні докі, доті, закі, заті, выдкі, удті, що мають кінцеві і під впливом прислівників выдці, удці. Василь Німчук. Із словотвору прислівників говірок району верхньої течії річки Боржави.
Сю форму із і годні сте учути практично, я так розумів, усяде. Так што туй якоїсь ґеоґрафії не буде. І сю форму із і я додам абсолутно ид ушыткым префіксам.
І то на розділ уд и тай ы. Ы не годно быти на Ужанщині, а префікс вод найдеме лем там. У тот час як вюд якраз там ся не стрічать, завто форму вюдки тоже удшмариме гет. У тот час як префіксы від тай уд суть май універзалні у сьому плані, і їх у сьому слові найдеме і на выход, і на запад уд сеї лінії.
Є ще в ня така догадка, ож мож бы было найти форму выдки із конечным і, бо хоть сам префікс выд ся не фіксує ипен на сюй території, айбо, як мы тямиме, І ся форма типа вудка авадь видкы, вони ся согласують, як правило, не з префіксом. Блять. Айбо як ми тямиме, у сьому епенсловови сись в авадь ву, він ся согласує обично із дієсловним префіксом, а не із прийменником. Ну, а сам префікс сись туй був найдений, але туйка. І я форму видки, значить, позначу як гіпотетично возможну.
При тому форму вудкы не береме, бо ани префікса ву на выход уд Латориці не є.
Сяк знає быти, кой автор ідіот і не знає ладити нормально матеріал. Мапа Йосипа Дзендзелівського, номер чотириста сорок три, котру сте туйка могли видіти, маленько неточна, кідь не уповісти, ож ґанц хибна. Вона картографує префікс «ву» лем на Ужанщині, на западних територіях. Айбо є робота лінгвішти Петра Лизанця «Українські південно-карпатські говори Затисся Виноградівського району Закарпатської області». І у ній автор Петро Лизанець знайшов префікс «ву» на тих територіях коло Севлюша, айно. Што інтересно, прийменник і префікс «уд» там має лем єдну форму «уд», «вуд» не є. У потвердження тої версії, ож у слові вудка авадь утка синхронічно находиме епен сись дієсловний префікс у, ву авадь в, а не прийменник авадь префікс уд авадь от. У потвердження цієї версії у словникові того же Петра Лизанця находиме сесе. Айно, прямо форма вудка туй записана не є, айбо записана форма вудки. І коло неї такой нараз форма утка. Я не виджу ані одну перешкоду, щоби там не могли казати вудка через «и». Айбо так як вона не є записана, я її лишу гіпотетичною.
Формы із кунцьовым у авадь ü суть абсолутно єднакого походженя, і їхня географічна дистрибуція абсолутно відповідать той мапі, котру уже вам низько указував.
Німчук пише, ож сама кунцьовка у авадь ü появилася у присловниках доту тай доку, ну авадь докю тай дотю, што суть буквально куртыма формами уд доколи тай дотоли.
Туйка зась видиме звук О, і зась ся вертаєме к тому, що вам сказав сперед тим. За географію із цих форм ще треба уповісти, ож туйка на запад, на Ужанщині я нігде не чув і не видів форм типа ву-, вудку, авадь водку, то есть із кунцьовим у. І гіби гіпотетично, може там щось таке десь і екзистує.
Айбо я нигде такої не видів і раз давайте сі формы нахуй гет выключиме.
Нє, гіпотетично, може, вони й суть, айбо сесе гіпотетично натулько притягнутоє за уха, же ліпше на їх вишмариме та й не будеме си з нима дримбати голову. По префіксам та й суфіксам сесе усьо. Почти. Як ісьме ся вже пересвідчили, сися мапа доста файно удображить лем префікси від та й вюд, коли з уд, вд та й вуд туй повний бардак. Так што я узяв чотириста сорок третю мапу Дзензелівського, додав їм туй хиблячу інформацію за префікс ву під Севлюшом, а та й перенюс їм інфу за вюд та й від. У посліднього дистрибуція дуже і дуже монолітна, так што я з перебаченням доста безпардонним чином намалював го туй такой на цілій Верховині, а не лем там, де м го безпосередньо найшов. Ну а за вод, з вашого дозвола, повторяти трьохсотий раз не стану. Ну та й виходить така географія у префікса. А така у суфікса. Такі возможні варіанти. Далі тут што ми туй достали, береме та й сміло множиме на два. Чом? Бо постфікс ть, авадь як го аналізує Німчук, частка. Сись афікс ні в року який продуктивний, то то значить, що ся годен прикапчувати і дуже-дуже многим словам. І то то не лем видкіть та й докіть, айбо ще й, наприклад, теперькать, тамкать, адикать. І йо, я го чув ачі в комбінації з ушитками суфіксами, штось ми низько туй розбирали. Так што годен їм го сміло додати такой і душиткам формам. І натулько, накулько сись афікс продуктивний, натулько ун семантично безтолковий, бо значення слова, я так розумів, ун не мінять ніяк. І се ще не все. Є ще ци то постфікс, ци то невід'ємна часть суфікса, чорт його знає. Л. Точно знаву, що у Лучках буде форма відкюль. Та й пораз це се Л теж десь у когось видів. Айбо повісти за нього я дуже много не годен, бо тупо не мав у ніякі авторитетні джерела, де би ся за це писало. То то саме ще й у векшій степені дотикує і голосної А та й префікса з. За се не знав нич. Та й чесно повім, нигде ми нигде ми не чув і не видів, бо сяк говорили, вать писали. І накулько се поширено і видкіть ся узяло, загадка. Просто довожу до вас, ож по факту форм сего слова годно бити іще даже веце, їм заявляв на зачатку відео.
Іди нахуй, блядь, перцовку ми в писок, блядь.
Резюміруєме. Такі возможні варіанти. І цьому можна додати ще й скады та й отки, котрі хоснують словацькі русини, відкіль та й відкіль, і ще якоєсь число гіпотетичних форм із кінцьовим л. Ну та й так і виходить, ож кіті скласти до вороха ушиткі діалекти, та мож достати хоч і не тисячу, айбо тоже доста читаво способу повісти єдно сякое матіцькоє слово.
Ніхуя собі.
А що ніхуя собі?
Знаєте, кідь у одному населеному пунктові суть возможні много форм, Та й се гибы не значить, што вони там мусайно ушыткі ся будуть хосновати. То єсть, по факту, гіпотетично, у якомусь населеному пунктові годно быти форм, я не знаю, чотири або шість, або по факту, по справді, там буде ся хосновати їх не веце ги ізвілін у креативної жони.
Давайте май конкретно. На єдного бока маєме, наприклад, Люту. Там ся просто-напросто хоснує лем єдна форма – відки.
По-українськи звідки, а по-російськи откуда. Як ото у Лютій повідять?
Відки.
І ще якісь варіанти суть? Може, наприклад, відкить, авадь відкіть, відкі.
Ні, другим варіантом не чула.
То єсть відкить, відкіть.
Ну, годно быти відкіть, айбо ісе я знаву.
Воно звучить для тебе природньо, авадь так якось, ну, типа, не дуже?
Як, якось не дуже.
Теоретично там бы мали быти іщи й формы відки, відкить, айбо нєт, на практиці такого не є. Така сама ситуація є, наприклад, іщи у Копашнові.
Откуда? В Копашнові як кажуть? От, на от, откуда?
Утка.
Утка. І ще як? То єдиний варіант?
А у мене казали, що лише утка. Утко то маєш або ще щось.
Уткіть? Ні?
Не.
А на другого бока маєме
Їбучий аул пуд назвою Нанково.
І там у нас цілый набор, там ся хоснують цілых шість форм. Утка, уткать, утки, уткіть, утку, уткуть. Типа айно, докуть про когось лінґвістика, то то смысл їх життя, та про Нанковцю то то просто бавка в конструктор. Там нові формы слов дітям, блядь, на праздника дарять.
Напослід мушу повісти іщи таку річ. Айно, діалектологи учинили просто гігантську по своїй природі роботу, коли то вшытко ходили, записували, досліджували. І ушыткі всі, то єсть я нич з голови не взяв, се вшытко є записано, пописано, занесено на мапы. І ушыткі джерела, значить, мапы, атласы, дисертації, статті, ушытко се все найдете у моєму телеграм-каналови. Я нич з голови не придумав, як то то знав учинити поєдні наші діятелі. А кідь им дашто і придумав, но, перебачте, чесно, за се вже уповів. І, но, мушу повісти іщи, іщи єдно. Бесіда по своїй природі в цілому то річ така флюїдна, вона ся фурт мінять. І за вшыткый тот час поєдні з тых даных годні были быти, годні были вже стати неактуальні, а штось ся годно было поміняти, перемішати, там, доповнити, ще якась херня. І завтра хочу вас попросити. У коментах напишіть, як і це слово, то єсть утка, витки, відки, там вшыткі сі варіанти, які варіанти хоснуються у вас. А вадь, може, іщи якісь варіанти додасте нові. І кідь цих коментарів буде много, я до себе в Телеграм запощу мапу із цими вшыткыми варіантами. Я їх вшыткых занесу на мапу красненько, кідь їх буде много, і запощу до себе в Телеграм.